Друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка, найкращому аграрному каналі, найкращому тому, що його дивляться найкращі аграрії, найкращі фермера. Друзі, і знову полуничка в інії, і знову заморозки. І це відбувається майже щодня. Це характерно для березня місяця, і це також буде відбуватися ще і в квітні. Можливо, навіть заморозки повторятися і в травні. А саме на території України, друзі, вчені метеорологи зафіксували заморозок навіть в червні місяці. Він відбувся в 1985 році, і тому все буде ще попереду. Друзі, а заморозки – це стрес. Для полуниці сьогодні, для інших культур, ну ті, які вже для квітів, наприклад, ті вже, які вегетують. Що таке стрес? Стрес, друзі, це реакція рослин на дію несприятливих факторів абіотичного і хімічного походження. Фактори абіотичного походження, друзі, це посуха, заморозки, град, пилові бурі і інші. Фактори хімічного походження – це вплив гербіцидів на рослини, інших хімічних речовин. І тому дійсно оці от фактори, вони призводять до послаблення рослин і зниження потенціалу їх урожайності. Під час стресу у рослин призупиняється ріст, у них сповільнюється процес синтезу білків і вона впадає в стан анабіозу. Що необхідно зробити для того, щоб вивести рослину з стресу, друзі? Для цього застосовують, наприклад, продукти на основі амінокислот. Їх можна вносити або до стресу, або відразу після стресів. Амінокислоти входять до складу білків, які відповідають за ключові функції рослин. Продукти на основі амінокислот дають змогу швидко виводити рослини із стану стресу, нормалізуючи метаболізм без істотних втрат якості і кількості урожаю. І тому, друзі, ми рекомендуємо от сьогодні вносити дані продукти на посівах, можливо, озимого ріпаку, озимої пшениці, ваших садових культур, полуниці, квітів та інших рослин. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте, а чи є заморозки в вашому регіоні. На все добре. Ставайте спонсорами нашого каналу. З вами сьогодні я, Олексій Сергієнко, і наша команда Art FieldS. До зустрічі на каналі. Слава Україні!